Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити баклажани по-херсонськи. Херсонс, Херсон, Херсонські.
Херсонський, да. Це я родом сам з Херсонщини, Бериславського району, ну, коло Нової Каховки. Може, хто оттуда, то знає, що це таке. Ми завжди вдома робили так помідори, ці, е, баклажани на зиму в томатному соусі. Ну, я одну порцію тільки буду вам покажу, як ми робимо. Обично ми робимо порції п'ять-шість, бо з одної порції виходить всього-навсього п'ять-шість баночок півлітрових. Выход маленький, но зато дуже вкусно. Одна порція получается помідори два кілограми. Помідори чим слаще, чим спіліші, тим вкусніше будуть баклажани. Оті бурі, ото все сюди не йде. Раз. Потім сині два кілограми по чотирнадцять гривень. Сині взагалі цей год урожай у нас. Дві головки чесника.
Часнику.
Сахар, соль, уксус і масло. Масло ми взяли, у нас написано по рецепту рафініроване, але ми взяли домашнє пахуче, воно ще вкусніше буде. Дивіться, яке гарненьке, а пахне обалденно. Ну, зараз це ми підготовку зробили, зараз будемо все до кучі зводити.
Підготовку ще не робили. Це ще тільки виклали продукти, а підготовку зараз будемо. Помідори треба на м'ясорубку, баклажани просто помиті, порізати кільцями. Починаємо працювати.
Банки обов'язково треба простерилізувати. Банки і кришки. Ось у нас така старенька штучка, ну вона себе оправдує. Дуже хорошо, ось зараз вони стерилізую. Ось, бачите, яка вона прозрачненька стає. А була перед цим, зараз покажу. А ось перед стерилізацією, ось бачите. Ось ріжемо помідори. Отакими дольками хазяйка ріже їх.
Все, йду молоть на м'ясорубку щось.
Все. Зараз на м'ясорубку все це піде, перемелить.
Можна блендером, але цей рік такі помідори, що на блендер, <laughs> я не знаю, мені кажеться, шкурку ту може не перебити. А от м'ясорубка равномірно все буде.
Обрізаємо цього хвостики, тільки чуть-чуть більше обрізаємо, бо кончики жорсткі. Попки теж обрізаємо.
Отак.
Вот так ось рівненько делаем. Ну і далі нарізаємо кольцами. Это по сантиметру. Ну, туди-сюди це ролі великої не грає. Все, закипів сок у нас. Переварювати його не треба, тільки закипів і додаємо наші
Інгредієнти. <laughs> Цукор, чесник.
Інгредієнти. Да, все. Чесночок. Рученькой можно, ничего страшного, все своє.
Все стерильно.
Да, все стерильно. Тут я ще добавив, це теж дуже аромату получится, десяток горошка душистого і одну, одну, наголошую, одну гвоздичку. Все. Чого душистий беру, він крупніший, а чорний мелкий на зуб попаде неприятно. Це собі вибрав та і все.
Оцет.
Оцет, уксус, масло подсолнечное. Все, виливаємо.
Олія.
Яка разниця, а?
Та пишуть же що.
Та хай собі пишуть.
Просять, то переведіть на російську мову. Тоді кажуть,
Нічого, на російську, яка разниця? Я в вісімдесятих служив разом з хлопцями із Краснодарського краю. Ми говоримо так, як і вони говорять. Хай не брешуть. Ніхто не чавокав.
ну і ось що тут.
Ну, всі вони говоримо і так, як оце зараз я говорю.
Так, ладно, не будемо трогати політику.
Так. Да.
Е, це все, положили всі інгредієнти, сіль, цукор, оцет, е, часник, і зараз воно должно прокипіти п'ятнадцять хвилин.
Да. п'ятнадцять хвилин.
Засікаємо час. Дивись, я зараз на таймер поставлю.
Да.
п'ятнадцять, все.
Все, закипіла вода в чашки. Таке ось, кидаємо кришки. Стерилизуем обязательно, потому что все машинное производство, все равно что-то там осталось. Все, отлично.
Так, е, закипіло і виключаю, так?
Да, выключаем, потому что для резинок буде погано.
Да? Все, хай, хай побуде.
Його достаточно і так.
Так, тепер тут уже приближаємося до фінішу.
Да, до середини.
Осталося хвилинки. Так що до фінішу.
Ну, ну да, ну, в принципі, да. Тут осталось одне синє.
А ну, пробуй.
Ось все закипіло, бачите, горошинки, чим я люблю оце великий душистий, він аромат свій дає. І його видно. Раз собі вибрав собі та й не розкусує зубами той мелкий чорний. Так, тепер соус должен получиться в меру соленый и кисло-сладкий.
Ну що?
Отлично. Отлично.
Все.
Просто чудово.
Ну, і ще пару хвилин і будемо кидати баклажани.
Не, не переварювати сок, бо получится томат паста, а тоді синій получается ну, густоватому цьому соусі, не дуже вкусно. Должен бути жидковатий оцей соус.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, і отаке ось воно виходить такого кольору. Колір, до речі, дає постне масло дуже хорошо. Я сама не знала, колись мені так підсказали, що коли робите навіть зажарку на борщ, буквально столова ложка олії, і колір буде отакий, от як зараз у нас. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин ще раз, і ми докидаємо, викида-, закидаємо баклажани.
Да, добавляем.
На перший погляд кажеться, що начебто одні сухі баклажани і соку мало. Але зараз баклажани почнуть утомитися, уварюватися, да, і буде все, все добре.
Уварюватися. Вони десь дінуться, і потім буде одне.
Чим класний цей рецепт, що дуже швидко ми не, не тратимо на це багато часу.
Не заморачуємося довго.
Да. І зараз ось е, треба дивитися на око, коли баклажани будуть готові, да? Чи ти засікаєш?
Да-да, діло в тому, що зараз баклажани різних сортів. Бо одні жорстчі, другі м'якші. Ми подивимося тоді по готовності баклажана самого. Ну, все, все, потихеньку наші сині починають уварюватися. Бачите, сідають потихеньку. Вже більше соком покриваються. Ну, ще треба трошки времени, щоб вони більше проварилися, вони ще більше сядуть потім. І буде, будуть баклажани в сокові томатному. Повірте, це буде дуже вкусно. Ось бачите, вони вже просіли трохи, ось, вже покриті соком. Ось воно, воно вже ще кипить. Зараз перевіримо на готовність. Беремо просто отак ось і... Ні, ще чуть-чуть надо. Ще чуть-чуть надо. Бачите, воно нож не лізе.
Угу. Ну, не лізе. Все, ще.
Не лізе нос, нож. Ось. Ще трошки надо.
Угу.
Ще хай трохи побурчить. Все, закидаємо в банки. Хазяйка мені це діло не довіряє, бо банка буде вся заділана і кругом банки все буде валятися.
Так лійка, це дуже хорошо.
Ну, то я умудрюся і там промазати.
Так, зараз це. І тоді я ложкою тако поправляю його. Поправляю, опа, сок ось пішов вже вверх. І все. Трошечки добавлю і можна закривати. Все, зараз ця лійка взагалі супер. Хтось придумав класну штуку. Раз і все. Отакий виходить виход з одної порції, шість півлітрових баночок. Ну, як і завжди, ми порахували, скільки коштує одна баночка, з врахуванням кришки, два гривня кришка, і виходить п'ятнадцять п'ятдесят баночка. То це взагалі, я вам скажу, копійки для того, щоб зимою, взимку відкрити таку баночку і з задоволенням з'їсти її до любої, до картошки пюре, до макарон, до каші. Це дуже-дуже смачна, дуже смачна закуска.
Та просто так поїсти.
А коли немає коли, нема часу, то ми два яйця піджарив, відкрив банку баклажан, кусочок хліба і ситий. Так що ми вважаємо, що це дуже-дуже вдала і смачна заготовка на зиму. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, вподобайки. Всім пока-пока.